Слідкуйте за автівками. Працівники Державтоінспекції звертаються до автовласників з проханням не паркувати автомобілі на проїжджій частині. Транспорт, припаркований на дорозі, заважає спецтехніці розчищати шляхи від снігу.
Техніка снігоприбиральна йде і змушена об'їжджати і залишає там, де стоїть автомобіль, залишається непочищеним. А тому, виходить, як вже автомобіль поїхав, він ж не може чекати. Утворюється накат і горби.
За словами даїшників, ситуація на дорогах міста контрольована, снігоприбиральна техніка працює.
У зв'язку з тим, що сніг без перестану йде безперебійно, складається враження, що служби не працюють. Але це не так, вони працюють під контролем з боку Державтоінспекції. Рух ускладнений, але він продовжується без зупину.
Найближчими днями метеорологи обіцяють зниження температури зі значними снігопадами, тому ДАІ рекомендує водіям без особливої потреби не виїжджати на особистому транспорті.
Якщо така необхідність виникла, рекомендуємо подбати про зимову гуму, належний технічний стан автомобіля, перевірити гальмівну систему, справність освітлених приладів, склоочисників.
Також бажано вибирати маршрут, де немає крутих спусків і підйомів, дотримуватися безпечної дистанції і уникати різних маневрів. Особливо уважними та обережними будьте в темний час доби. Якщо ви потрапили у складну ситуацію, викликайте екстрені служби порятунку.